Вранці в маршрутці жінка каже чоловікові: «Мужчина, якби ви зняли свою дублянку, то в салоні з'явилося місце для ще однієї людини. Я можу ще й штани зняти, щоби було комусь за що триматися». Коли Петро писав «Дорога Наталка», він мав на увазі не звернення до жінки, а те, що вона йому справді дорого коштує. Хлопець у зоопарку спостерігає картину, як його дівчина біля клітки з горилою то дупою перед його носом покрутить, то гудзики на кофтині розстебне, то спідничку підніме вище, а бідна тварина від збудження аж на клітку почала кидатися. Він, недовго думаючи, відкриває затвор і заштовхує її туди зі словами: «А ось тепер поясни йому, що в тебе ті дні або що в тебе голова болить». Лікарю, я себе якось дуже погано відчуваю. П'єте? Ні, що ви. Ну а чого тоді скаржитесь? Суворий начальник шукає собі нову секретарку. До нього приходять троє дівчат. Одна знімає трусики та повертається до нього задом. Начальник подивився і каже: яка нафіг різниця, яка дупа? Головне, щоб працювала добре. Дівчина йому: а я добре працюю. Інша: я теж добре працюю. Третя: і я. Начальник почухав своє хазяйство. Ну, раз такі справи, тоді так і бути, ви теж роздягайтеся, буду через ліжко вас вибирати. Жінка дала оголошення в газету. Самотня жінка підселить до себе в квартиру самотнього чоловіка з великим хазяйством. Стукіт у двері. На порозі стоїть грузин з великим приладом, що випирає зі штанів. Жінка нагодувала його, грузин прийняв душ, настав час лягати спати. Грузин починає роздягатися. Жінка дивиться і каже: ого, який ви волохатий, у мене ж мурашки по шкірі побігли. Грузин, нічого не відповідаючи, лягає спати. Вранці жінка його питає: а я вчора ввечері думала, що ви чіплятиметеся до мене. Жіночка, десять разів сифіліс, одинадцять разів гонорея, мені ще твоїх муряшок не вистачало. Чоловіки, запам'ятайте, якщо ваша дружина напилася і не надіслала вам ес ем ес або не зателефонувала, значить вона написала або зателефонувала комусь іншому.
Начальник взяв на роботу нову секретарку, викликав її до свого кабінету і каже: «Хазяйство у мене тридцять сантиметрів у довжину та вісім сантиметрів у діаметрі. Роздінвася». Секретарка, почувши це, непритомніє. Начальник приводить її до тями і запитує: «Що з вами?» «Вибачте, що ви сказали до цього?» «Я сказав, що хазяйство у мене тридцять сантиметрів у довжину та вісім сантиметрів у діаметрі. Роздінвася». Секретарка полегшена: «Ну, слава Богу, бо мені почулося, що ви сказали «роздягайся». Чоловік у ліжку каже дружині: «Люба, а ти в курсі, що чоловіча сперма складається на дев'яносто відсотків з води та ліпідів? У ній так само є фруктоза, ферменти, ензими, цинк, протеїни та гідрокарбонат. Ого! Залишилося тільки туди додати муки і можна пироги пекти. Скажіть, а ви дозволяєте своєму коту залазити на ліжко, коли ви там лежите? Та ні, це швидше він дозволяє залазити на ліжко, коли він там валяється. Після того, як чоловік заявив дружині, що він заробляє достатньо грошей, щоб утримувати двох жінок одразу, дружина привела додому свою маму. Вранці після вчорашнього скандалу дружина дзвонить чоловікові на роботу і каже: «Любий, вибач мені за вчорашнє, я винна, але ситуацію вже виправити не можна». Чому не можна, дивується чоловік. Тому що я вже всім розповіла, що ти козел. Чоловік на годину запропонував господарці квартири розрахуватися з ним натурою. Господиня погодилася і запитує: «Хочеш на столі?» «Хочу». «А хочеш на підвіконні?» «Хочу». «А ось так хочеш?» «Ого, звісно, хочу». Наприкінці вже він запитує: «Послухай, з тобою так класно, чому ти не заміжня?» «Ой, не знаю, і пробують, і хвалять, а ось заміж чомусь не беруть». О, Сашко, дивись, які дівчата, давай підійдемо познайомимося. Ні, я не буду. Чого? Та я якось підійшов знайомитися і запитав: дівчина, а ви в курсі, що у нас з вами багато спільного? На що вона мені відповіла: а ти що, теж у рота береш? Вийшла жінка заміж за чоловіка з величезним членом, а він побоявся до весілля їй зізнатися, що імпотент. І ось перша шлюбна ніч. Молода лежить гола в ліжку, до спальні заходить наречений і показує їй три пальці. Молода й запитує: що, любий, ти мене за ніч будеш тричі кохати? Ні, люба, вибирай яким.
Доярка Наталка підходить до голови колгоспу і каже: «Петро Олексійовичу, загадку не хочете відгадати?» «А що, можна відгадати?» «Тоді відгадайте, що це таке маленьке, сіреньке, у щілинці живе». Голова колгоспу червоніє. «Наталко, я якось не чекав від вас таких вульгарностей». «Які вульгарності, Петро Олексійовичу, це ж мишка». «Мишка? У піхві? Оригінальна проте». Іспит у бурсі. Учениця виходить з кабінету, поправляє пальцем свої труси і, витираючи рота серветкою, каже: «Все, вільна». У неї запитують: «Ну, розказуй, що там було?» Він мені запропонував на вибір або квиток тягти, або труси знімати. А ти що вибрала? А я що, хіба вчила щось? Афроамериканець у дуже дорогому та білосніжному костюмі заходить в автосалон. До нього підходить менеджер і каже: «Сер, я впевнений, що ви зараз думаєте придбати цей білосніжний Роллс-Ройс. Я правий?» «Ні. Зараз я думаю про повій. Я про них завжди думаю. А цей Роллс-Ройс я просто куплю». Вчора за хабар заарештували одного міністра. Сьогодні за те саме іншого. Якщо боротьба з корупцією й надалі так триватиме, то відчуваю, що скоро ми взагалі без уряду залишимося. Після того, як слюсареві шостого розряду дружина повідомила, що їхній син виграв міжнародну олімпіаду з математики, чоловік мовчки розвернувся, зателефонував у двері сусідові Ліберману, і коли той відчинив, він, нічого не пояснюючи, просто з'їздив йому по морді. Після того, як Дмитро Степанович у жіночому колективі без жодної задньої думки вилизав баночку з-під йогурту, він несподівано став там чоловіком на розхват. Кума, ти уявляєш, він за один вечір витратив на мене суму, рівну моїй місячній зарплаті. Цікаво, і що ти йому такого зробила, що він так розщедрився? Я послухала твоєї поради, що першого вечора не слід брати в рот, і зробила навпаки. Коли чоловік раніше повернувся з тривалого відрядження і зайшов в квартиру, то в спальні він застав повністю голу дружину, на якій з одягу був лише вібратор. Правда, і той без батарейок. Якось молодий тракторист запитує у старого: «Петровичу, поділіться, як вам так вдається жінок умовляти на секс? У мене вони чомусь постійно ламаються». Запам'ятай, Сашко, жінка, вона як печиво, ламається, доки не намокне.
Перед першою шлюбною ніччю незаймана дочка запитує у матері: «Мамо, а як виглядає чоловіче хазяйство та які вони бувають?» Доню, вони бувають трьох видів. Коли чоловікові вісімнадцять років, його хазяйство міцне і тверде, як дуб. Коли йому за тридцять, воно гнеться, як береза, але загалом ще надійне. А коли чоловікові вже за п'ятдесят, його хазяйство як новорічна ялинка. А як це як новорічна ялинка? А так, коріння вже мертве, а кулі висять тільки для прикраси. Запам'ятайте, закінчення ремонту – це не тоді, коли ви попрощалися з останнім будівельником, а коли Google перестав вам показувати рекламу дверей, плитку та шпалер. Бабуся вся сяяла від щастя, коли онук нарешті повернувся з табору. Правда, з куполами на всю спину. З листування в інтернеті. Привіт, мала, як справи? Вибачте, а ви хто? Не твого розуму справа, відповідай, раз питання запитали. Біля операційної, явно нервуючи, туди-сюди ходить чоловік. І ось двері відчиняються, і звідти виходить лікар і з жалем йому повідомляє. Маю вас засмутити, але ваша мати... Чоловік, не дослухавши: вибачте, лікар, але це не мати, це теща. Лікар, змінюючи тон: ну тоді у мене для вас є гарна новина. В інтим-магазин заходить чоловік, а жінка-продавець у нього запитує, що цікавить? Чоловік показує на книжечку «Кунілінгус, посібник для чайників». А язиком що, ліньки поворушити?